Друзі, всім привіт! Зараз знаходимось в місті Львів на митному терміналі, конкретно зараз. Сьогодні в нас зранку з Європи заїхало два наших автомобілі, дві Honda CR-V. Дві класних білосніжних Honda CR-V. Ми вже сьогодні їх розмитнюємо. Вже розмитнили, перепрошую, друзі. Зараз будемо їх забирати. І, в принципі, їхати додому. Одна Honda це на 1.6 механічній коробці передач, вона під замовлення клієнта. Інша Honda на 2.2 дизельному двигуні на механічній коробці передач. Проходьте зі мною, я вам їх покажу. Отже, конкретно ця Honda CR-V. 2014 рік випуску. 1.6 дизельний двигун на механічній коробці передач. Автомобіль з пробігом 150 тисяч кілометрів, без жодного підфарбування по кузову. Взагалі. Просто в класному білосніжному кольорі. Виглядає дуже класно, дуже ефектно, з омивачами фар, передніми парктроніками, протитуманними фарами. Класна оптика з діодною підсвіткою, електроскладання дзеркал, класні оригінальні диски. Тут в автомобілі конкретно йде літня резина. Зимової, на жаль, не було. Так як є, так і приїхало. Будемо виходити, друзі, з того, що є. Класний спортивний спойлер ззаду, оригінальний причому. Що ще по автомобілю вам, друзі, розказати? Фаркоп знімний є, з розеткою. Виглядає автомобіль класно. Покажу вам трішки ззовні. Ось так автомобіль виглядає. Трішки погано, друзі, видно. Механічна коробка передач, де покажу пробіг прямо з митного терміналу, не виїжджаючи з митного терміналу. Дай ключа. Показую вам, друзі, пробіг прямо з митного терміналу, не виїжджаючи. Так, автомобіль поки приїхав. 157 тисяч кілометрів. Включаю світло, показую. Механічна коробка передач, бортовий комп'ютер, підігріви сидінь, старт-стоп, розеточка. Все стандартно, велюрові сидіння. Автомобіль класний, не затертий абсолютно. Навіть по дверній карті можете побачити, жодних подряпин немає. Дійсно дуже класно виглядає. Що ж по цьому автомобілю? Зараз заведемо, в принципі, хай він прогрівається, ми будемо їхати вже вирушати. Слухайте, як заводиться. Ми їх не заводили практично ще. Виключаю дуйчики. Слухайте, як гарно заводиться автомобіль. Якщо не почули, для тих, хто не почув, завожу ще раз.
Часи. Просто наші автомобільчики, друзі, вони завжди виглядають просто по роботі двигуна, по вигляду зовні. Вони просто суперові, реально. Гляньте на цей автомобіль, який сьогодні тільки приїхав, сьогодні він знаходиться на митному терміналі. Що з нього візьмеш? Ідеальний стан. Тільки помиємо зовні, попилососимо всередині і все, він готовий для клієнта на 100%. Так, з цим автомобілем завершено. Переходимо до нашого слідуючого автомобіля, друзі. Наша інша HONDA CR-V на 2.2 дизельному двигуні та механічній коробці передач пробігом 190 тисяч кілометрів. Тільки приїхала з Європи. Зараз ми, друзі, вже її розмитнили і також забираємо додому. Дві цих хондочки ми забираємо прямо сьогодні вже додому. І ця Honda буде у продажі. Тому кого цікавить ця Honda, вже можете телефонувати, бронювати. Такі автомобілі в нас довго не затримуються, повірте мені. Проходьте, детальніше я вам покажу. Автомобіль йде на зимовій резині. На хорошій зимовій резині, практично новий стан. Топові, реально нова тормозна система, майже новесенькі бліни. Переходьте, друзі, далі. Електроскладання дзеркал, верхні рейлінги. Що ми маємо позаду? Позаду також хороша тормозна система. Ззаді також наявний фаркоп. Фаркоп з розеточкою. Все класно. Переходьте, покажу вам трішки по салону. Пробіг 190 тисяч. До автомобіля йде два ключі, так як і також до того автомобіля. Знову ж таки, механічна коробка передач. Слухайте, робимо запуск цього двигуна. Часи просто. Завожу ще раз. Нереально, просто часи. Ось, друзі, розмитнили два автомобілі, взяли транзитні номери. Є два автомобілі, документи на два авто. Показую трішки зовні. Зверніть увагу. Знову ж таки, старт-стоп, підігріви передніх сидінь, механічна шестиступенева коробка передач. Пробіг, який ми приїхали, 192 тисячі 904 кілометри. Як ви бачите, друзі, він тільки сьогодні цей автомобіль заїхав, і сьогодні він вже, можна сказати, доступний для бронювання. Тому, якщо вас цікавлять такі автомобілі, друзі, не чекайте, телефонуйте прямо зараз, оскільки ця Honda, вона доступна для бронювання. 2.2 дизельний двигун, механічна коробка передач, чистий 2013 рік випуску, модельний 14, експлуатація з 14-го, але буде зареєстрована 13 роком. Ми знаходимо в місті Радивилові по автомобілях, як ви бачите, пошкоджень жодних. Підфарбувань по кузову немає, що в ті, що в ті, абсолютно. Автомобілі доступні для бронювання, ось конкретно цей під клієнта. Тому, кого цікавить, обов'язково телефонуйте до мене по моєму номеру телефону, і цей автомобіль приїжджайте і забирайте.